Погладила його отак от по бороді. Все. Знайшли, ми знайшли їх всі. Знайшли.
Самое тяжелое это, ну, это когда присутствует родитель. Вот тогда самое тяжелое заниматься поиском их детей.
Що я можу зробити для своєї дитини ще? Нічого. Іти шукати його. Їхати туди, щоб його знайти і привезти додому.
Взяли? Не, не.
Синулечка.
Держим так.
Неправильно брати з собою рідних, тому що дуже велика небезпека.
Там навіть непонятно, що, що зачепив, як зачепив. Він тільки підійшов і одразу получився взрыв.
Я все, прости мене, прости, не вберегли, не вберегли ми тебе, синочка, не вберегли.
Цю історію про маму, яка кілька місяців намарно намагається забрати тіло загиблого сина з зони бойових дій, ми вам вже розповідали. В результаті успішного контрнаступу населений пункт, де загинув капітан Роман Карпов, звільнили. Щоби знайти його, наша героїня організувала цілу пошукову спецоперацію. Однак тіло виявилося замінованим, а на розтяжці підірвалися сапери.
На тілі мого сина був жетон, який мені віддали з номером транспортного мішка. Оце жетон мого сина. сина. На цій цепочці, будемо казати, зберіглися його рештки мого сина. Я не можу, може, словами, да, отак сказати, чому я побачила і сказала, що це мій син. Ну, напевне, якби мені дали сотні рештків, отак от, ну, рештків так не можна сказати, сотні предоставили тіл в такому стані, і я б зразу ж знала свого сина без жетону. Я весь час, ці всі півроку жила, знаєте, перед очима одна фотографія, тільки що син мій лежить вбитий. І в мене було одне – забрати тіло сина. Забрати тіло сина.
Мати Карпова – це дуже сильна людина. Вона, вона, вона як, стільки витримки, стільки, ну, можна позаздрити, як вона шукала, як вона шукала сина. В таких матерів. І вона, вона мужня, вона, вона розуміла, що сина її немає. Вона прекрасно це розуміла. І вона, і вона була готова його побачити, вона його пізнала, що це він. Вона сказала, так, це мій син, це він. Вона вже має змирилася з тим, що його немає, вона просто захотіла знайти його.
дванадцятого вересня бійці дев'яносто п'ятої бригади, які знаходилися поруч з Довгеньким, які звільняли Ізюмський шлях і село Довгеньке, вони зателефонували до мене і сказали: Наталія Івановна, Довгеньке звільнене, Ізюмський шлях звільнено, шлях від Ізюма до Славянська звільнено. В новинах ще не прозвучали були ці всі дані про звільнення Довгенького, і вся ніч перебувала в такому стані, знаєте, піднесеному, радісному. Я раділа за те, що ну, звільнилася територія, звільнилося все. Але, знаєте, що надія на те, що я все ж таки заберу тіло свого сина, який загинув двадцять третього квітня, що наближається цей день, що це все-таки станеться. І тільки залишилося ще трошечки, щоб організувати, що поїду туди пошуківці, що поїде пошукова бригада, і я тоді побачу тіло свого сина.
Капітана Карпова ми почали шукати ще з самої першої поїздки відразу після деокупації, після ексгумації в Ізюмі, ми, братської могили Ізюмі. Ми його з першого разу не знайшли. Потім нам надали ще, ще координати, де він може бути ще в іншому місці. І це вже було вдруге, вдруге наше відрядження, ми поїхали його вдруге шукати. І знову ж ми його по тих координатах там не знайшли. І тоді ми прийняли рішення, що треба все одно повертатися до місця загибелі і шукати десь там, тому що ну, ми не, ну, як, ну, як, нам, нам здалося, що він там і залишився, що його десь прикопали десь або поховали десь росіяни. І тому ми ще взяли з собою кінологічний загін, який допоміг би нам розшукати. Ну і так створилася оця третя, третя група. І третя, третя поїздка.
Це дуже добропорядочні, доброчесні люди. Я з ними на протязі весь час того часу, коли вони займалися пошуками тіл, я з ними перебувала в телефонному режимі.
Знаєте, якийсь сумнів в тому, що вони погано шукають, не так шукають, і що моя присутність має бути необхідна. Розумієте, я довіряла. Це люди, які мали за честь знайти тіла мого сина, інших загиблих. Але коли я розуміла, що третій раз виїжджає пошукова група на те місце, на ту локацію, де знаходиться мій син, і що це може бути остання спроба в цьому році, тому що засипить все листям, почнуться морози і випадуть сніга, і я розуміла, що це останній шанс, остання спроба в цьому році, щоб шукати мого сина. І я не бачила іншої, іншого виходу, іншої якогось варіанту, щоб не бути там присутньою.
Коли я виїжджав у відрядження, якраз в дорозі, мабуть, мати відчула це, що я їду у відрядження, і вона до мене подзвонила і спитала, коли ми збираємося знову шукати її сина. Ну, коли я їй сказав, що в дорозі, вона, ну, сказала, що я хочу бути з вами. Я розумію, що це небезпечно, я намагався їй відмовити.
Мені здавалося, що якщо я буду там і буду шукати свою дитину, що, що мій син може відгукнеться і скаже: мама, я тут, давай йди сюди. Розумієте, що я можу зробити для своєї дитини ще? Нічого. Іти шукати його. Я сльозно впросилася до пошукової групи. Вони мене не брали. Вони це не, як то кажуть, це не ті люди, які запрошують цивільних, що давайте, приїжджайте, приїжджайте, будемо разом, будемо разом. Я просила, я молила, я умоляла. Я дала клятвену обіцянку, що я буду виконувати там на місцях все, що вони мені будуть говорити, що я не зроблю ні шага в сторону, і я буду підчинятися кожному їхньому слову. Тільки на таких умовах вони мені дозволили перебувати там.
У нас один момент працювало в одній, мабуть, групі п'ятнадцять чоловік. Це разом з кінологами, разом з громадською організацією, це «Пам'яті слави», що з Одеси. Ну, ми ж підключаємо ці, що три громадських організації, які, які співпрацюють з Збройними силами, щоб нам допомагало, щоб ми просто ширше якось більше ми могли груп зробити.
Ми шукали конкретно на позиціях, а вони загинули е, при відступі з цих позицій. Ну, от. Но ко- координати були дані конкретно по позиції. Тобто, ну, ніхто не знав, куди вони відходили, там, як і не этот. Е, і я так зрозумів, що у е, мами цього загиблого були е, ну, якісь ві- відео е, ну, тих, хто був на цих позиціях.
То ви так прийняли рішення, що вам потрібно замінувати.
Ну, от. Ми його передивлялись декілька разів і е, ну, ми шукали по окраїні позицій.
Вот мій син. Щас.
То ви так нормально.
Це мій син до останнього переживав за всіх.
Що є там куча мін. Начальство скаже, що це типу не стратегічна дорога, що ніхто туди не їздить. І дадуть отмашку. То там якось на психа вийдуть, псих дасть команду, будете закладати.
Подивіться уважно ці фотографії. Я до мій син. Наш син пішов вместе з саперами мінувати.
На следующий день наши саперы опять пошли, смотрят, опять мины, растяжки в окопе.
Їх відстріляли, як цих.
Все, засаду устроили, ночь. Смотрят, вылазят из норки своей. Ну все, положили этих трех.
Мені тяжко казати, що я користуюся інформацією з російського сайту, але більше я ніде не мала ніякої інформації. Стреляли, сфотографировали, кинули на э, сайт. Откуда ж и узнала. По этим документам нашла родителей этих двоих и таким образом узнала, где мой сын.
Это они в посадку заходят.
А, а там...
Там нету посадки.
Я говорю, почему я шел по оврагу? Потому что я понимал, не могли выкопать даже могилу там. Ну, отходили, они закрывали, они прикрывали отход просто. Вот именно что вот, уходили и, да, ставили на минное заграждение какое-то, чтобы не так быстро догнали, скажем так. Вот. И э, позиция была, ну, такая жесткая, там мел. Представляете, что такое в мелу выдолбать яму? Мел. Тяжело копать, тем более орки копали, наших хоронить, ну, вообще как-то не, не это, нелогично. Вот. Поэтому вот мы искали именно что-то такое, вот как овраг, там какая-то там, ну, природная яма и так далее. Потому что, ну, была информация, что вроде бы каких там где-то прикопали. Вот из, из этого мы и отталкивались. По финалу оказалось, что они были, ну, вот, где погибли, там и лежали.
Там, де була це ж база, бувша росіян, там, все, там вона була вся обтягнута розтяжками, ну, з гранатами, з сигнальними ракетами. Там було і ер ге ен, і еф один на розтяжках, так що там досить небезпечно. Ну а протитанкових мін я взагалі не рахую, тому що їх дуже багато.
Я вот иду и смотрю под ноги. Листики, травка, палочки, все, что инородное, металлы, я на это все стараюсь обращать сразу внимание.
Ми йшли, побачили першу розтяжку, от ми її зняли, ну, сапер зняв ту розтяжку, і, ну, вона була зовсім не опасна, там були сигнальні ракети. От. А я ж кажу, друга розтяжка була вже така дуже хитра, і була ракета на виду, прив'язана до дерева, і Та проволочка, яка йшла до другої гранати, вона була не натягнута, вона лежала на землі. Тобто було впечатлення, що вже вона е, снята. От. Ну і ну, з таким ніхто не стикався на самом деле. Ну, от, ні той сапер, який йшов з нами, ні ми такого не бачили. От, і там навіть непонятно, що, що зачепив, як зачепив. Він тільки підійшов і одразу получився взрыв. Троє отримали поранення. Ну, сапер отримав осколки в ліву ногу. От, і він, виходить, прикрив мене. І я робив якраз шаг вперед, я отримав в праву ногу. Ну, от, а сержант йшов ззаді, йому вже трошки вище прилетіло в руку.
Я не знала, як мені прийняти до душі, що люди буквально в смислі пролили кров, шукаючи тіло мого сина. І розуміла, що могло статися так, що ці люди могли скалічитись назавжди, що міг хтось загинути. Ви розумієте, почуття якоїсь вини, там миєш цю кров, їх роздягаєш, намагаєшся ці осколки якісь щось підтягнути, прив'язати, обробити. І кожен з них говорить: Наталія Івановна, ви не переживайте, це наша робота, не карайте себе, не, не потрібно, тому що я їх прив'язуючи, в мене сльози текли на очах, ну сталося так, все одно ми його знайдемо. Ви розумієте, ці хвилини, оце пережити, оці відчуття, що говорять ці хлопці, з яких тече кров, які, яких прив'язуємо, яке все, намагаєшся усадити і дивишся, боїшся поглянути цим людям в очі, ви розумієте?
Ну, слава Богу, все обійшлося. Пішов перевіряти дорогу до місця загибелі на наявність мінно-вибухових пристроїв, ну, там міни, там все це же ж. Ну і якась, мабуть, інтуїція чи що. Якось чи може, чи може здалося, що місцевість знайома, бо ми ж відео не раз переглядали, яку, які викладали ще росіяни на своєму сайті. Ну і, можна сказати, прямо пішов вліво і на цей же ж. І натрапив, натрапив, мабуть, на Остафійчука першого, на його бронежилет, а потім побачив Карпова, а потім побачив Цимбалюка.
Знайшли хлопців. Ось перший хлопець. Ось. Ось другий хлопець. Ось він, царство небесне тобі бой. Ай. Ой.
А отам третій.
А я потім по радіостанції вийшов на нашу групу, кажу, я їх знайшов, кажу, їдьте сюди, дорога чиста.
Вже всі ми, я, е, інші, хто прибував, там водії машин, кінологи, ми як могли намагалися втримувати в полі зору цих людей, і щоб прислухалися, як то кажуть, до тріскоту любої гілячки, до, до всього. Ми розуміли, що е, все може трапитись. Але коли вже після десь біля сорока хвилин е, пошуку там йшли, коли по рації е, майор Андрій перезвонив і сказав, що можете нести мішки, ми вже по, там, по дорозі, по полями побігли туди з цими мішками. Погладила його так от по бороді. Знайшли, ми знайшли їх всі. Знайшли.
Як ви, зрештою, впізнали Романа?
То був мій син. Там, хоча, хоча з мого сина залишилися рештки бороди, яка постікала з обличчя, той капюшон, що був на ньому натягнутий, що кажуть, по рукам, по пальчикам, а що там кісточки тільки були, от этот. Але по... Ну, я б знала його. По, ті, по тому одягу, в якому він був, тому що знаю, який одяг, по тому все. Да, да, синочка, да.
А ну, отступите туда.
Да, синулечка.
Раз, два, три.
На траву. У него медальон есть.
Да, да, есть, э, да, да, Карпов написан, да.
Карпов, да,
Синулечка.
Ви не сумнівалися в тому, що вам потрібно бачити рештки і взагалі мати таку страшну пам'ять про сина, їдучи туди?
Розумієте, я їхала не раді того, щоб побачити рештки свого сина, як вони лежать, як вони там, як вони прикладаються в мішки. Я їхала для того, щоб знайти свого сина. Розумієте, я хотіла допомогти пошуковцям в пошуках свого сина. Що я можу зробити для своєї дитини ще? Нічого. Ще, синочка.
Все.
Стоп, подожди, Андрей. Взяли? Не, не.
Принял.
Угу.
Синулечка.
Стоп, держим так. Держите дверь. Угу. Угу. Взял. Угу. Пожалуйста.
А мені перед цим розказували, що мати, мати як стояла на дорозі, і вона до лісу звернулась і каже: синку, допоможи нас знайти. І через три хвилини я виходжу по радіостанції, що я їх знайшов. Ну, як, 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 якась така от історія. Я думаю, що це так мати, ну, як, молитви матері і якось і, і наше бажання якось так допомогло, що от дійсно так. Я не думаю, що це простий збіг.
Хвилинку, хвилинку ще з вами, хвилинку, хвилинку ще то, а там мої рідні друзі в могилу мене віднесуть.
Допускати е, якісь думки, що сина в мене вже більше не буде, що його вже більше ніколи не побачу, що це все, воно якось не, не було. Понімаєте, воно, мені треба було забрати тіло сина. Я розуміла, що загиблого сина, я розуміла все, але якась домінанта була, що це забрати тіло сина, а не, е, а не що син загинув.
Він віддав найбільший дар, який даний кожній людині від Бога – життя і здоров'я. І сьогодні багато таких, хто віддали своє життя, їх тисячі і тисячі, і своє здоров'я, а їх ще більше. Поклали на вівтар перемоги, великої перемоги, яка обов'язково буде. Їхня жертва недаремна. Їхня жертва пишеться в історію нашої країни.
Так, на себе.
Ми будемо пам'ятати Романа. Це була дуже світла людина. Це було майбутнє Збройних сил. Це був майбутній командир.
Наталія Івановна, від президента України, Верховного Головнокомандувача вам вручається цей прапор як символ держави України, який, за яку загинув ваш син.
Все, моя матулечка, все, прости мене, прости, не вберегли, не вберегли ми тебе, синочка, не вберегли. Коли на кладовищі опускали тіло сина в яму, розумієте, я не могла поняти, що це вже мій син тут, в ямі. Зараз ми, ми поїхали на слідуючий день на кладовище, ми їздимо. Ви знаєте, я не можу ще прийняти ні розумом, ні душою, що моя дитина тут, в ямі похована. І, чесно кажучи, як далі, яку, як то кажуть, як далі жити, я ще навіть не знаю. Я розумію, що зараз переключуся на то, який пам'ятник зробити своєму сину. Ну це не основне, ну це то, на що я можу переключити чуть-чуть думки, щоб не зійти, можна сказати, з розуму, тому що одна дитина, одна любима дитина, у нас дуже велике горе. Ви розумієте? Ви зрозумієте, яке в нас велике горе, яка в нас втрата велика. І що раді цього я пройшла весь цей шлях. Ви розумієте, що наша, наша дитина, це для нас було все, це життя. І от той шлях за цих пір, який я проходила, це, розумієте, це, це раді цієї дитини. Тому що по-іншому не можна.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Пошуковці працюють, держава забирає хлопців, все роблять для того, щоб були поховані, дійсно, достойно поховані. Ви бачили поховання, і військові були, і все, все було зроблено, все було достойно, по-людськи. Знаєте, не можна сказати, що як-небудь, як ще щось. Ні, тут не маємо. Але щоб дойти до цієї дати поховання, потрібно пройти шлях.
Нехай Бог візьме твою душу у вічне й щасливе життя. Нехай Бог візьме твою душу у вічне й щасливе життя.